Син одного колись відомого і доволі файного футболіста отримав українське громадянство. Кажуть, що за 2 місяці, чи за два, чи за три. Це не так суттєво, але очевидно, що за спрощеною процедурою. Напевно, іспит склав з української мови, так? Чи у нас іспит тільки для когось, а для своїх можна? А проблема в тому, що почали вже говорити про те, який талановитий цей юнак, і приглядаються до того, що може він буде в збірній молодіжній України грати там і так далі. Як це круто, знаєте, коли тато твій стає чиновником, ти різко стаєш геніальним, талановитим, до тебе приглядаються, тебе шанують, поважають, посміхаються тобі. Знаєте, <laughs> приємно, правда? Приємно бути дитиною чиновника в Україні. Мало бути просто дитиною просто звичайного батька. Мало бути просто дитиною багатих батьків. Треба ще бути дитиною чиновника, і щоб всі бачили, що ти чиновник, і що ти можеш свою дитинку просунути. На мою точку зору, звісно. Може, дійсно талановитий, знаєте, голи буде забивати, там, як його, Крістіан чи Христіан, що там, під Рональдо, да? Прикольно, знаєте, прикольно. Очікуємо хлопця в Україні, да? Як там, спочатку бронь, потім в Україну, чи взагалі не з'явиться, буде там на зборах. Там, да, буде на зборах. Ну, напевно, напевно. Прикольно. От не можуть наші люди, якими б вони заслуженими, великими не були, ну не можуть, от, щоб не включати адмінресурс і не показувати, що вони, їхні діти, геніальніші за звичайних українських дітей, яких нікому ніхто ніколи не допоможе. Знаєте, це якась пошесть в українських чиновників, як тільки вони чиновниками стають, у них одразу, знаєте, жінки стають такими бізнесвуменами, успішними, до того нічого не виходило, а тут просто попьорло. Батьки починають різко скуповувати нерухомість, знаєте, теж такі талановиті одразу. Ну просто круто. Я просто пишаюсь, пишаюсь. Просто, знаєте, чиновницьке крісло робить із родичів талановитих людей, геніальних, талановитих. Це так приємно. Це так приємно. А може, неприємно, тому що чиновники, ймовірно, в деяких випадках користуються просто своїм положенням і займають місця талановитих дітей, талановитих бізнесменів, підпирають під себе ринки. Прикольно, правда? Отак і живемо. А потім ми дивуємося, що а чого поляки так проти? А тому що отак у нас робляться справи, на жаль. Як ти чиновник, то в тебе і діти геніальні, і дружини бізнесмени. Телеграм шапці.